Любі друзі, всім привіт! Ось бачите, за мною стоїть дочка, приїхала до мене в гості. Працює, <laughs> допомагає мамі, миє вікна, стирає штори, тюлі.
До Пасхи готуємося, так?
Та до Пасхи готуємося. Бачите, вже одне вікно помила, там друге. Тут третє ще з другої сторони буде мила. Підвіконники ще відтирає. Ось красуня моя сховалася.
Покажи квіточку.
Квіточку я показувала і розказувала за ню, як її підливати.
Я то не показую. Де ти показувала?
Ой, на YouTube.
Ти на шорті знімала, хто там бачив?
А на шорті ніхто не бачить, та?
Різні люди, може, дивляться.
Бачите, я під таким апаратом сижу, дихаю кислородом трошки. Отже, бачите, моя дочка миє вікно. З другого боку вже, правда. Ще хоче вікна з надвору помити рами самі. Ось вона там. Зараз прийде сюди. Правда, старенькі вікна, ну що зробиш?
Де я не достану?
Не достанеш? Ой, доня, подивися ще на той, на щотчика, треба показники показати на світло. Що ти кажеш, яка цифра? сорок три нуль шість. Добре. Ой, пішла в другу кімнату мити вікна. Що ти там, діду, закрутиш чи ні? О, щось закручуєш.
Не знаю, приліпив.
Ну і добре буде, трималося трохи.
До кінця не закрутив, бо шуруповерт не лізе далі. Рука, вернее.
Бо то ще каркас стоїть. Наша там та стінка в тій хаті вища, правда?
А вроде бы.
А та вона нижча і все одно. Тут просто стеля низька. Любі друзі, всім привіт.
Та наша ти
Все по-новому. Ой, любі друзі, гляньте. Я доця цибульку січе, квасець. Моя міні-грядочка. Дядько Степан поїхав, який хорошає свині на селі. Скутером в магазин, напевно. Не знаю, що з тим з виноградом, чи він засох, Свята, глянь.
Та його треба зрізати. Він, по-перше, тобі, ну та ж нащо він тобі тут здався?
А зрізати шкода його.
То навіть не зрізати, а викопати, бо тому що ти його зріжеш, він знов виросте.
То то добре буде пересадити де.
Наш
Я не знаю, там того року садила, чи вони зійшли, чи ні. Десь пропали там за хатою. Той виноград. Два кущики. Бач, там, де почистили той пирій, нема пиріїв. А там, де його лишилося, від два тюльпанчики росте. Навіть три.
два?
Та, ну їх не видно так здалека.
Там треба перекопати.
Ну, треба. А батько не хоче.
Там не буде?
Ня.
Чого?
<laughs> Я знаю чого. Сказав, не буду і все. Ось, любі друзі, доня йде садити цибульку. Десь тут кілограм. Ну, цибуля, правда, на городі буде рости. Ось так такий результат. Посічено, трошки заграбала.
Тут же гарно.
Віконце.
Ще хоче докупати там те, що лишилось.
Ой, то я тут не здужаю.
Ні, ти починай його там звідси від того, від брами, від фіртки.
Нашу.
Ну, то от поздовж підеш полосою.
А звідси починати чи не можна?
Та можна і звідси.
Тут я того не купаю.
Ну, то там лиши, виш, що там щось видно, якесь дерево росте або що.
Напевно.
Там кущ колись був такий з, з квітками, я забула, як та квітка дуже пахуча була. Казала батькові вирізати ту аличу, бо тут аж дві штуки аличі було.
Тут собі його росте.
А він ту квітку вир... викопав. Там, певно, корінь є. Не рухай, якщо не можеш. Там корінь, напевно, Свята.
Так.
А, я вже згадала, що то там. Знаєш, що то є? Холодок.
Холодок?
Та, я думаю, що тут. То ж холодок, боже мій милий. Я чисто забула, що холодок. Думаю, чого то? Ви ж які там коріння з того холодку? Такий кущ великий-великий. А я собі придумала дерево. А то ж холодок. І зато то не можна. О, а на тому місці хочу чорнобривці. Ось, любі друзі, копала дочка, тепер докупує чоловік. Дочка пішла цибульку садити і моркву. А морква така на ленті посадить. Ну, не знаю, там того року нормальна, груба була на ленті. Вона одна від одної далі, так? О, докупає, я там хочу, щоб посадила чорнобривці понад плотом. І маю такі низькорослі, покажу вам. Низькорослі соняшник. Декоративний для букетів. Дуже гарні. Ось. Та я тут багато ще маю чого. Така в мене міні-грядочка перед вікнами хати. І то хочу Щоб дочка мені посіяла квіточки якісь, щоб гарно було. Ось бачите, любі друзі, доця ще досаджує кабачки. А коротше, воно вже збилося. Ось, любі друзі, на городі. Моя дочка посікла вже цибульку зимову і чесничок. Посіяла моркви кусок і знов такої цибулі весняної посадила. Таку невеличку плантацію. А там розгрібає, буде бурячки сіяти. Не знаю, може заскоро, але треба щось робити. Може, не змерзнуть будуть з землі ті буряки червоні. Не знаю, я нарихтувала, щоб ще кабачки зразу <laughs> посадити. Що буде, то буде.